10 помилок при будівництві дому, про які ти точно пошкодуєш. Уяви, ти будуєш дім, вкладаєш у це всі сили, гроші, час, але минає рік і в стінах тріщини, дах тече, а взимку в домі холодно, як на вулиці. А все тому, що колись десь схалтурили або не подумали про важливі речі. Люди зливають тисячі доларів на переробки просто тому, що не знали, де не можна зекономити. Щоб з тобою такого не сталося, зараз розкажемо про 10 найпоширеніших помилок у будівництві, через які люди дуже шкодують. Якщо не хочеш їх допустити, дивись до кінця.
Перше. Це поганий фундамент. От взагалі фундамент – це по суті як ноги для дому. Якщо вони слабкі, усе піде криво. Але багато людей думають, та навіщо мені дорогий фундамент? Головне стіни та дах. Але проблеми починаються не одразу. Через рік-два стіни можуть почати тріскати, двері перестануть закриватись, а дім буквально їхати вбік. Тому на ньому економити я точно не раджу, бо якщо зробити помилку, виправити буде дуже дорого або взагалі нереально. Друга. Погана теплоізоляція. От взагалі будинок без нормального утеплення – це невдала ідея. Взимку холодно, влітку пекло, а рахунки за опалення – космос. Але багато хто думає, та поставлю батареї потужніші. Але потім виявляється, що стіни холодні, вікна постійно запотівають, а у кутах з'являється грибок. А ще неприємний бонус – влітку в хаті як у сауні, навіть кондиціонер не рятує. Тому краще одразу зробити якісне утеплення не тільки в стінах, а й на даху, підлоги та й вікон. Третє. Невдале планування. Будинок – це місце, де ти житимеш роками, тому якщо зробити його поганим, жити в ньому буде просто незручно. Але багато хто при будівництві думає тільки про квадратні метри, а не про комфорт. А потім виявляється, що кухня далеко від вітальні, ванна в найдальшому кутку, а коридор настільки вузький, що в ньому двоє людей не можуть розминутися. Тому продумане планування – це необхідність. Четверте. Дешеві вікна та двері. Вікна і двері – це не просто декор, а захист від холоду, шуму і протягів. Але багато хто вирішує на цьому заощадити. А потім взимку в хаті гуляє вітер, вікна запотівають, шум з вулиці такий, що ти чуєш навіть розмови сусідів. Ще й двері заїдають, перекошуються і взагалі нормально не закриваються. Тому нормальні вікна та двері – це комфорт, економія на опаленні та спокійний сон. П'яте. Проблеми з водовідведенням. Якщо немає нормального дренажу, вода буде робити свою справу. І це точно не на твою користь. Бо потім після першого сильного дощу біля будинку калюжі і підвал у воді, а фундамент починає збирати в себе вологу. І з цим вже нічого не зробиш, тільки з часом переробляти все з нуля. Тому дренаж і водостоки, гідроізоляція – це не дрібниці, а критично важливі речі.
А якщо говорити щодо внутрішніх робіт, то це шосте – забути про вентиляцію кладовій. В принципі, в кожному будинку і кладовій має бути своя вентиляція. Чому? Бо без неї швидко накопичується волога, з'являється затхлий запах і навіть грибок. А реально достатньо зробити витяжку або вентиляційний отвір, щоб уникнути цих проблем. Сьоме. Зробити вихід у двір без накриття. Двері на терасу або в сад без навісу здаються гарним рішенням, поки ти не вийдеш під час дощу і не зрозумієш, що мокнеш ще до того, як дійшов до навісу.
Простий козирок або невелике накриття врятує від цього і зробить вихід у двір комфортнішим. Здається, що розетки – це дрібниця, але коли їх не вистачає або вони в незручних місцях, починаються проблеми. Потім доводиться тягнути подовжувачі, ховати дроти за меблями або постійно сперечатися, хто зараз підключить свій гаджет. Щоб цього уникнути, варто відразу зробити схему розміщення розеток з урахуванням всіх потреб. Дев'яте. Замерзання труб. Якщо труби водопостачання не утепляти, взимку вони можуть замерзати. Це означає, що одного ранку ти просто залишишся без води, а в гіршому випадку труби лопнуть і доведеться все міняти. Щоб такого не сталося, важливо правильно прокладати труби, використовувати утеплювач та дотримуватися глибини промерзання ґрунту. Десяте. Забути про місце для техніки. Будинок спроєктований, ремонт зроблений, меблі стоять, а куди поставити пилосос, відро, прасувальну дошку? Якщо не передбачити місце для побутової техніки, вона потім хаотично мешкатиме у кутах. Зручне рішення – комора або вбудована шафа з полицями під усе необхідне. Це дрібниця, яка суттєво спрощує життя. Отже, будинок – це не тільки стіни та дах, а безліч нюансів, які впливають на комфорт. Якщо не врахувати хоча б одну з цих помилок, можна отримати тріщини, холод, протяги або незручне планування, яке доведеться виправляти роками. Будуй не поспіхом, а з нами. Ми врахуємо усі твої побажання та будь-які нюанси. Тому пиши в Дірект для безкоштовної консультації. Посилання в описі.